дванадцять назв з дванадцятого жовтня. В Южному розпочалося консультативне голосування за нову назву міста. Голосування проходить на базі Палацу культури. В переліку кожен южненець має обрати лише один варіант. Жителі активно приходять подекуди цілими сім'ями.
Ми тут самі, а знайомі зараз піду з роботи відпустю, будуть зараз голосувати. Сообщення прочитала, що можна приходити, прийшла та й все.
Прогуляться.
Прогулятися.
Вважаю, що якщо не ми будемо сьогодні ходити, голосувати, щось сказати, щось зробити для нашої країни, то це не зробить ніхто. Тому ми маємо бути активними в громадській позиції. Нам ще жити в цьому місті, нам його піднімати, нам тут бути, тому саме молодь має зараз це зробити, вирішити і зробити новий крок у майбутнє.
Сюди прийшла випадково і побачила, що сьогодні голосують, і вирішила теж проголосувати сьогодні. Багато знаю людей, які дійсно хочуть проголосувати.
Під час голосування присутні двоє працівників управління та один з учасників робочої групи. Щоб внести свою назву, містянам необхідно мати з собою паспорт та бути зареєстрованим у місті.
Голосування починається з десятої години ранку і до двадцятої нуль нуль вечора. Кожен бажаючий може підійти в цей час і, ну, віддати свій голос за назву нашого міста. Буде тривати голосування чотири дні. Дуже таки багато людей, навіть ви, якщо застали, у нас черги були. У нас навіть були черги. Ну, люди спокійно реагують, кожен обирає свою назву, яка ближче до серця, ну, висловлює свою громадянську позицію, хтось згадує, що вони були ще тут, навіть коли місто тільки будувалось, хтось сюди переїхав під враженнями і вже обирає назву.
Паралельно з паперовим триває голосування в електронному вигляді. Щоб внести свою назву, необхідно зареєструватися на платформі ЕДЕМ. Проголосувати на онлайн-порталі можна до сімнадцятого жовтня.